Вихідні розпочнуться з прохолоди, сильного вітру та хмарності майже у всіх куточках України, а в деяких областях не обійдеться без дощу. Давайте подивимось, де день буде м'яким і спокійним, а де краще взяти парасольку. На Київщині температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, дощу не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі – плюс 7. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з можливим невеликим дощем. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується похмура погода без опадів. У Донецькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі – плюс 9 градусів. Небо буде майже чистим з невеликою кількістю хмар, дощу не очікується. У Луганській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься малохмарна погода, опади не прогнозуються. На півдні, в Одеській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо повністю затягне хмарами, очікується дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 4. Прогнозується помірна хмарність без дощу. У Миколаївській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Небо буде вкрите хмарами впродовж усього дня, дощу не очікується. У Запорізькій області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 8 градусів. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, але без дощу.
На заході. У Львівській області температура вдень становитиме всього 6 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 2. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю та дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо повністю вкриється хмарами. Місцями можливий невеликий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Спостерігатиметься значна хмарність, можливі слабкі опади. У Закарпатській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, місцями короткочасний дощ. У Рівненській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 3. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, прогнозується дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся на наш канал і ставте лайки. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Небо буде частково вкрите хмарами, можливі слабкі опади. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо повністю затягне хмарами, опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмура погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі – плюс 9. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з можливими слабкими опадами. У Дніпропетровській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, дощу не прогнозується. У Вінницькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі – плюс 4. Спостерігатиметься значна хмарність, опадів не очікується. Вітряна, хмарна, але передбачувана, така субота чекає на більшість із нас. Гарного настрою всім і до зустрічі у наступному випуску.